Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. 10-ту річницю відзначили добрими справами. Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» святкує ювілей. Підтримали медустанову. Благодійний фонд з Білої Церкви надав допомогу Жашківській багатопрофільній лікарні. Творча зустріч. Черкаську обласну бібліотеку для юнацтва відвідала головна редакторка журналу «Жінка». Черкащина зацікавлена в поглибленні партнерства з Азербайджаном. На цьому наголосив очільник області Ігор Табурець, спілкуючись з надзвичайним і повноважним послом Азербайджанської республіки в Україні Сеймуром Мардалієвим. Зустріч відбулася в ОВА. Спільно обговорили напрями взаємодії та перспективи подальшого партнерства. Ця країна активно підтримує нас, українців, з початку повномасштабної війни, зазначив начальник ОВА. Гуманітарні вантажі, обладнання для енергостійкості та гуманітарного розмінування територій, допомога в реабілітації поранених – це лише кілька напрямів співпраці. Черкащина також зацікавлена у поглибленні партнерства з Азербайджаном на рівні області. Особлива увага економічній співпраці, залученню інвестицій та реалізації спільних проєктів. Сторони домовились про подальші комунікації для практичних результатів. У Чорнобаї живим коридором, стоячи на колінах, жителі громади зустріли загиблого у російсько-українській війні захисника Віктора Діденка. Віктор служив гранатометником, загинув 19 травня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було 42 роки, повідомляє Чорнобай громада. Воїн повернувся на щиті до рідної домівки в селі Васютинці Іркліївської громади. У монастирищі висаджено сад живої пам'яті полеглих захисників і захисниць. 60 дерев сакури стали символічним нагадуванням про хоробрих воїнів, які віддали своє життя за Україну. Саджанці дбайливо та з любов'ю вкоренили рідні загиблих героїв спільно з очільником громади Олександром Тищенком, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Монастирищенська міська рада. Ініціатором створення саду є громадська організація «Матері та родини загиблих героїв Янголів». 10-ту річницю створення члени однієї з провідних політичних сил регіону Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» відзначили добрими справами. Про одну з них наша розповідь далі.
10 років тому, 10 квітня 2015 року, Міністерством юстиції України було зафіксовано акт створення нової політичної сили Всеукраїнського об'єднання «Черкащани». За задумом організаторів, це має бути партія, зорієнтована передусім на регіональні виклики. Петро Душейко, член Ради обласної організації партії, один з тих, хто стояв біля витоків її створення. Він висловив думку про те, що за 10 років існування цілі і мета не змінилися. Працюємо задля черкащан і Черкащини.
Ми в першу чергу вбачаємо турботу про тих людей, які проживають на нашій території. Це діти, це пенсіонери, це працюючі, Ну, всіх галузей, не те, соціальна сфера, ну всі, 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 всі.
Медицина,
І от це наше основне завдання. І коли нас хочуть утягнути у політичні ігрища, то в нас ну, рішення приймаються в більшості випадків це консенсусом, тобто, щоб інтереси кожного були враховані, кожного регіону, щоб не було того, що хтось на когось давитиме чи щось. Я в першу чергу враховані інтереси людей, які проживають на нашій території. Хочеш, не хочеш, але це наше основне завдання. Ну а зараз, бачите, основне завдання стало і допомога Збройним силам.
Секретар політради партії Анатолій Семенога повідомив, що, на його думку, це було виважене далекоглядне рішення. Партійцям вдалося сформувати міцну основу з демократичним керівництвом.
10 років продемонстрували, що це було правильне рішення. Рішення базувалося на тому, що ми <clears throat> поставили перед собою задачу об'єднати патріотичні сили Черкащини і створити політичну партію, яка буде впливати на розвиток нашого краю. І наша політична сила об'єднала людей різних професій: лікарів, вчителів, бізнесменів, підприємців, державних службовців, людей різних сфер, які проживають і працюють на Черкащині, формують бюджет і розвивають нашу батьківщину. І за 10 років нашої роботи ми продемонстрували, що це було правильне рішення, що воно було направлено саме <clears throat> для об'єднання сил, для об'єднання можливості людей, які працюють на цій землі.
Підтвердженням авторитету можна вважати виборчу кампанію. На останніх виборах до місцевих рад мандати депутатів рад різного рівня отримав 341 представник Всеукраїнського об'єднання «Черкащани». Об'єднанню вдалося сформувати найчисельнішу фракцію в обласній раді, яку очолює член цієї політсили Анатолій Підгорний.
2014 року черкащани в політиці, 10 років в політиці. 10 років наш головний базове правило – це з людьми і для людей. І ніхто не передбачав з нас, які випадуть на нашу долю, на нашу політичний час випробування. Це і початок війни 2014 року, і ковідні випробування, і повномасштабне вторгнення, яке стало справжнім жахом і трагедією для всього українського народу. І ми, як політична партія, завжди були з людьми, завжди були з їхніми проблемами і в міру своїх можливостей вирішували всі ті питання, по які перед нами поставали. Адже сьогодні в нас головне питання – це українська перемога, перемога заради майбутнього, заради миру і заради існування нашої держави.
Звісно, з початком війни суттєво змінилась діяльність партії і її членів. Питання розбудови політичної сили відійшли на другий план. Натомість першочерговими завданнями партійці вважають допомогу Збройним силам України, внутрішньо переміщеним особам, мешканцям деокупованих територій. 10-ту річницю вирішили відзначити суттєвою допомогою одному з військових підрозділів, де служить їх однопартієць.
Звернулися до нас за допомогою Звернувся наш однопартієць Махиня Сергій, який з вами служить, і попросив, що є така нагальна потреба, де <clears throat> пошкоджений ваш міномет, тому ми з радістю зібрали це все, те, що ви допомогли. Тому що, поспілкувавшись з вами там півгодини, ми зрозуміли, що ви справжні герої, де ви воювали, що робили. Я думаю, що це буде перший взнос, буде ще й другий взнос.
Спасибі вам за все, що ви робите для України, для нас, для нашої рідної Черкащини. Спасибі вам і земний уклін.
Допомога дуже важлива, дуже суттєва. На жаль, на війні трапляються такі випадки. <clears throat> В конкретному випадку поламалась там двонога, скажімо так, і от щоб міномет працював, потрібно цю двоногу відремонтувати або купити нову. Я думаю, що буде нова куплена, і щоб працював міномет. Міномет 120-го калібру дуже потужна зброя на війні. Це перший помічник для нашої піхоти. Тобто, чим більше мінометів і до них БК, наша піхота буде набагато спокійніше і комфортніше себе почувати на нулю, тобто в окопах.
За час повномасштабного вторгнення лише військовим спільними зусиллями представників Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» передано більше 100 автівок, зарядні станції, реби, квадрокоптери, десятки тонн продовольства. Звісно, активніше наближають перемогу наші вояки, але міцний тил – це теж запорука їхніх успіхів.
З 1 вересня припиняється фінансування шкіл, в яких навчається менше 45 учнів. Згідно з даними Education.ua, під загрозою закриття щонайменше 403 українських школи, на Черкащині – 40. Виняток буде лише для початкових шкіл, які працюватимуть незалежно від кількості дітей. Відповідно до інформації Міністерства освіти та науки, вартість навчання на одного учня в селі перевищує витрати на міського – 34 і 24,4 тисячі гривень на рік відповідно. Освітнє відомство вважає такі витрати невиправданими, адже за підсумками результатів національного мультипредметного тесту рівень підготовки сільських випускників нижчий за міських. Крім того, з вересня 2026 року освітню субвенцію не отримуватимуть школи, де навчається менше 60 учнів. При закритті малокомплектних шкіл учнів довозитимуть до опорних закладів освіти шкільними автобусами. Рішення щодо закриття шкіл ухвалюватиме місцева влада. Жашківська багатопрофільна лікарня продовжує отримувати допомогу завдяки благодійному фонду з Білої Церкви «Наше майбутнє». Що цього разу доставили до медустанови, дізнаємося із місцевих новин.
Черговий раз Білоцерківський благодійний фонд, який працює здебільшого на підтримку закладів охорони здоров'я Київщини, поповнив Жашківську лікарню необхідними розхідними засобами.
Знову розвантажуємо вантаж, який ми отримали від благодійного фонду «Майбутнє України». Це наші вже Давні друзі з Білої Церкви, які тільки до них приходить благодійна допомога, вони завжди нам телефонують і просять забрати для лікарні. Цей раз прийшли одноразові халати з Італії, одноразові шприци з голками з достатнім терміном придатності.
За постійну і відчутну підтримку з боку фонду та волонтера депутата Білоцерківської міської ради Андрія Короля вдячні не лише лікарі, а й очільник громади Ігор Цибровський.
Хочу щиро подякувати від нашої громади Андрію Королеві, моєму давньому товаришу, якого можна без перебільшення назвати волонтером з великої літери, бо з початку повномасштабного вторгнення він почав волонтерити спочатку в невеликих масштабах, а потім все більших, більших, більших. Є міжнародні зв'язки на його ініціативі, на його зусиллях, ну, такій великій праці. І на сьогоднішній день він забезпечує, ну, мабуть, весь Білоцерківський район, мабуть, і більшу територію охоплює своїми волонтерськими справами. Ну і ми підпали під цей догляд. Я щиро вдячний йому і щиро вдячний його команді.
Зі слів Ігоря Цибровського, отримані засоби дозволять зекономити бюджетні кошти, які можна буде спрямувати на придбання дорожчого обладнання та на ремонти закладів охорони здоров'я первинної та вторинної ланки.
Поліцейські затримали уманчанина, який замінував державну установу. Заявник зателефонував до поліції 14 квітня та повідомив, що в одній з адміністративних будівель Умані закладена вибухівка. Усі екстрені служби швидко прибули на місце, евакуювали працівників та відвідувачів, перевірили територію і приміщення. Однак інформація не підтвердилася. Правоохоронці провели комплексні заходи зі встановлення особи правопорушника. Ним виявився 38-річний місцевий житель. Свій вчинок чоловік пояснив тим, що обурився через неотримання бажаних послуг у державній установі. У Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася творча зустріч за участі головної редакторки журналу «Жінка» Тамари Маркелової та письменниці-казкарки Анни Григорович. Детальніше у сюжеті.
Незабаром журналу «Жінка» виповниться 105 років. Тираж видання становить 10 тисяч примірників. Сьогодні це не лише жіночий журнал, а універсальний часопис для жінок і чоловіків. Адже, як зазначає Тамара Маркелова, чоловіки не менш видатні герої, ніж українські жінки.
Жінка – це любов. І тому ми виховуємо із наших сторінок нашого читача, ми його розуміємо, ми спілкуємося, розповідаємо історії сьогодні, і воєнні історії, і історії цивільних людей, жінок, які виїхали за кордон, які продовжують тут працювати в Україні, волонтерять. Про лікарів розповідаємо, вчителів, науковців, військових.
Журнал «Жінка» також почав публікувати матеріали про захисників, які перебувають у полоні або загинули, віддавши своє життя за незалежність України.
У наших рубриках ми розповідаємо і для батьків, і для дітей, даємо багато корисної інформації. В першу чергу це патріотичне виховання, це любов до батьківщини, до України, щоб ми знали своє коріння, щоб ми знали, що нічого любого на цій землі, крім України і нашої української землі, немає.
На обкладинці журналу Анна Григорович, яка неодноразово писала для видання статті, щиро ділячись своїми емоціями. Цього разу в журналі опубліковано інтерв'ю, у якому письменниця розповіла про своє життя, родину та про творчість.
Сьогодення дуже стресове зараз у мене. Мій чоловік і мій син, вони в лавах Збройних сил захищають нашу країну. Чоловік отримав важке поранення в минулому році, у вересні, і тільки трішки він прийшов до тями, повернувся на свої позиції до побратимів. І тому в такому житті, коли твої рідні, твої близькі, вони під постійною цією загрозою, я розумію, що творчість, вона необхідна.
Зі слів Анни Григорович, вона відчуває велику відповідальність як письменниця не мовчати, а писати для дітей. Наразі авторка працює над продовженням книги «Три дні із життя Єви».
Це книжки із серії «Таємнича Гріандія», які я придумала і про які я мріяла вже багато років. І от нарешті мрії здійснюються. І скоро, може через місяць, вийде друга книга із серії «Таємнича Гріандія», яка є продовженням книжки «Три дні з життя Єви».
На захід завітали студенти Черкаського кооперативного економіко-правового фахового коледжу. Ірина Лукашик каже, такі зустрічі є цікавими та необхідними, адже живе спілкування сьогодні цінується як ніколи. А щирі життєві історії людей надихають і спонукають замислитися про події, які відбуваються навколо.
Ми сьогодні прийшли в це видавництво, щоб дізнатися про журнал «Жінка», про життя їхніх родин.
Нести це масам людей, щоб люди могли або не повторити таку якусь або ошибку, або, ну, щоб люди знали, що твориться в країні, що відбувається з людьми, що може статися з ними в повсякденні, в будь-який момент дня, там, ночі.
Журнал «Жінка» має столітню історію і дуже приємно, що пані Тамара знайшла час поспілкуватися з читачами бібліотеки, адже багато хто з них виростав разом із цим виданням, каже Катерина Вербівська.
Багато хто із тих людей, які сьогодні є нашими читачами, вони виростали з цим журналом, вони рвали у мами сторінки у цьому журналі для того, щоб вирізати красивих жінок. І тут вразі цей журнал сьогодні в нас ожив.
Це дуже велика радість для, мабуть, для всіх тих, хто цінує і цінував, і хто буде цінувати спілкування, живе і неживе спілкування, таке, яке є на сторінках цього журналу.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Атмосфера зараз розділена двома різними баричними утвореннями, тому Західна і Південна Європа відчуває вплив циклонічної системи. В Іспанії прохолодніше, ніж в Україні. Вдень лише 8-15 градусів тепла. А Італія готується до потужних злив вже найближчими днями. Східний антициклон забезпечує на Черкащині переважно сонячну суху погоду з 18-20 градусів. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, найближчим часом погода не зміниться. 18 квітня потужний антициклон збереже схему блокування дощових циклонічних вихорів та проведе першу репетицію літа. Погода на Черкащині зупиниться на позначці сонячно, сухо та комфортно. Стовпчики термометрів підвищаться вночі до 7-12 градусів, вдень 19-24 градуси. Наші предки відзначали цей день як останній, коли ще ймовірні заморозки. Після 18 квітня влада зими втрачена остаточно. Настає справжній сезон тепла і сонця. Також не забуваємо, що разом з теплом зростає і небезпека. Показник горимості в екосистемах області сягне надзвичайного 5 класу. Тож дотримуйтеся правил пожежної безпеки і без крайньої необхідності не розпалюйте вогнище. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!